Хочу сказати, що на відміну від загального національного рівня виборів, вибори на нашому місцевому рівні в шістдесят другому окрузі протікають деякою мірою мляво, тому що якщо порівняти взаємні оскарження, наприклад, регіонів і опозиції, або якщо говорити про те, що буде люстрація влади, що буде імпічмент президенту, то на місцевому рівні я таких гострих речей не зауважив. Друге, що я хотів сказати, це майже повна відсутність аналітики, що досить серйозно утруднює роботу, тому що на відміну від, наприклад, загальноукраїнських сайтів, які дають можливість проаналізувати якісь тенденції, то на місцевому рівні це зробити досить важко. Якщо говорити про округ і кандидатів, то я звернув увагу на те, що в принципі з дві тисячі четвертого року нічого не змінилося. Не дивлячись на те, що на загальнонаціональному рівні переважають регіони, це загальноукраїнська тенденція з різним розривом сім, сім відсотків чи три відсотки від е, батьківщини, то на місцевому рівні Житомирщина залишається принаймні з дві тисячі четвертого року помаранчевою чи біло-червоно-чорною, але не блакитною, тому що регіони в нас не перемагають традиційно. Відповідно, якщо перест... для мене особливо було певною несподіванкою те, що в нас, не дивлячись на те, що медійно і інституційно свобода досить сильно було представлено, рейтинг її для мене невеликий. І я звернув увагу на те, що розрив, наприклад, між ударом і партією Королевської, які позиціонують себе більш-менш однаково, є значним, тому що удар набагато випередив Королевську в нашому регіоні. Я маю на увазі шістдесят другий округ. Якщо говорити про кандидатів, то там е, система політичних партій або підтримка політичних партій збігається з підтримкою мажоритарників, тому що перше місце якби, ну, займає Геннадій Зубко, третє місце займає Сергій Рижук і несподівано місце удару, замість удару, замість кандидата удару мажоритарника, в нас на друге місце виходить Микола Савенко. Я маю на увазі опитування, які проводилися, це єдина доступна аналітика, це електоральні уподобання мешканців Житомирської області напередодні виборів до Верховної Ради України дві тисячі дванадцятого року, це сімнадцяте двадцять восьме серпня дві тисячі дванадцятого року. Дані, які я привожу, стосуються по шістдесят другому округу, стосуються саме цієї аналітики. Е, Якщо говорити про кандидатів, то я для себе зробив такий висновок попередній, що насамперед Рижуку не щастить з Житомиром як з містом. Чому? Тому що мерські вибори в нього виходять програшні і щастить Дебою як людині.
Е, от, е, тому що він е, переміг на останніх виборах. Е, Асоціативність Рижука з областю посилюється тим, що він виступає на загальнонаціональному рівні як керівник області. Він не виступає як такий загальнонаціональний лідер, його ну, не чути, скажімо, на цьому рівні, натомість чути Зубка, який прозвучав на загальнонаціональному рівні як людину, яку переслідували. Е, я думаю, що перше місце Зубка є закономірним результатом росту його успішності як керівника політичної сили, що можна було відчути на в виборах в органі до місцевого самоврядування. Хочу сказати, що серйозними претендентами, на мою думку, є Михайло Заславський, який вірвався в політичне життя Житомирі в певний момент, і, е, на мою думку, Микола Савенко. Це відомо дві великих невідомих цих виборів, тому що, в принципі, передвиборчу кампанію, так як можна судити візуально, робить Рижук, робить Зубко, але, наприклад, я не зустрічав такої масованої кампанії Савенка і Заславського, і не дивлячись на те, їх рейтинг досить високий. Це ще раз хотів сказати, що це мої спостереження, які виникають з порівняння результатів загальноукраїнських опитувань, мої спостереження як політолога стосовно проведення кампанії і тих даних, які надав мені пан Володимир Піньковський, які стосуються опитувань у серпні дві тисячі дванадцятого року. Дуже дякую за увагу.